Привіт, дорогі друзі! Після мого знайомства з вашою церквою у мене залишилась стійка асоціація з вашою церквою. Церква «Джерело життя» – це неспокійна церква. Це церква, в якій постійно щось змінюється, постійно щось оновлюється, постійно щось покращується, постійно шукаються шляхи для вдосконалення. Навіть якщо щось не виходить, ви пробуєте робити це по-іншому. Крім того, у вас постійно зростає кількість людей, нових людей. Я думаю, що декому з членів церкви ця неспокійність навіть, навіть не подобається. Але подумайте, назва вашої церкви відповідає духу вашому церкви. Джерело ніколи не буває спокійним. Воно завжди живе. В ньому є завжди жива і свіжа вода. Саме це і робить джерело неспокійним. У вашу тридцяту річницю я хочу побажати вам бути живими, бути свіжими, бути актуальними до потреб суспільства, в якому ви знаходитесь і в якому ви служите. Так як джерело є самим чистим, в ньому є сама чиста вода, я бажаю вам бути сучасними, але бути біблійними, бути чисними згідно євангельського вчення і в житті, і в проповіді Євангелія. І останнє, так як в джерелі є холодна вода, яка спроможна втамувати саму сильну спрагу будь-якої людини, я хочу побажати вам, щоб ваша церква була відкрита для різних людей, в яких є різноманітні духовні прагнення, і щоб вони знайшли відповідь на них в Бозі через служіння вашої церкви. Залишайтесь неспокійними. Саме так ви й залишаєтесь живими.